Доброго дня, я Тарас Стецьків. І свій сьогоднішній стрім я назвав «Що після Вільнюса і які перспективи нашої української безпеки». Отже, через декілька тижнів після закінчення саміту Вільнюса я хочу поговорити про те, які є наслідки саміту НАТО у Вільнюсі і яких перспектив Україна може чекати з точки зору забезпечення нашої безпеки, отих самих гарантій, про які вже більше як рік говориться на всіх міжнародних майданчиках. І спочатку давайте коротко нагадаємо, чим закінчився Вільнюський саміт. Мій висновок не змінився. Цей саміт не був ні провальним для України, ні історично проривним. Основні рішення, які були запропоновані і війшли в заключні документи, нам черговий раз пообіцяли, що ми станемо членами НАТО. Це фактично було повторенням рішення Бухарестського саміту 2008 року, тут нічого не змінилося. Правда, нам сказали, що не треба вже буде виконувати план дій щодо членства, ПДЧ. Це є невеличкий успіх, однак треба розуміти, що, на превеликий жаль, двохетапність нашого прийняття в НАТО залишається. По-перше, залишилися так звані річні програми сумісності з стандартами НАТО. Так що року, як і раніше, Україну будуть оцінювати міністри закордонних справ, як ми виконуємо ті чи інші вимоги, які ставить НАТО. А також залишилася двохетапність в тому розумінні, що на саміті в Вільнюсі йшлося насправді спочатку про запрошення, і це запрошення було обставлено цілим рядом умов. Мають погодитися всі члени НАТО, щоб Україна стала членом Альянсу, і Україна має виконати якісь умови. Але самі умови в комюніке не були окреслені, і їх можна трактувати дуже і дуже довільно. А після запрошення ще пройде певний період між запрошенням і членством. І те, що нам не запропоновано було ні алгоритму, ні часових якихось параметрів, ні конкретних, наприклад, переліку вимог, які треба виконати на шляху до НАТО, це переконує мене в тому, що вірогідність нашого членства в НАТО залишається, але вона, на мою думку, не є не те, що стопроцентною, а думаю, що тут приблизно так 50 на 50. Багато хто зараз пробує висловлювати великі надії, що нам дадуть запрошення до членства на саміті ювілейному в Вашингтоні, який відбудеться наступного року. Однак треба себе не тішити великими ілюзіями, це може статися, а може не статися. І рішення не стільки залежить від України, хоча від України також. У нас є величезні проблеми в боротьбі з корупцією, з верховенством права, з судовою реформою, але в більшій мірі Запрошення членства в НАТО залежить від наших західних союзників. І невідомо, яка складеться ситуація, наприклад, на весну-літо 2024 року. Ми розуміємо, що в значній степені вона буде залежати від успіхів чи неуспіхів української армії на полі бою. З моєї точки зору, це буде мати вирішальне значення. Але вона також залежить і від перебігу виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Чи буде російсько-українська війна на порядку денному цієї виборчої кампанії, чи не буде, ми не знаємо. Вона також в значній степені рішення залежить від того, чи не зміниться стратегічно точка зору Заходу на те, приймати Україну чи не приймати. Тому, на мою думку, вирішальне значення має не так здатність і готовність України виконати умови щодо сумісності з стандартами НАТО, це не обговорюється, а вирішальне значення має, чи НАТО не змінить стратегію свого думання. На сьогодні ця стратегія, на жаль, для України не є максимально сприятлива і полягає вона в тому, що неготовність НАТО прийняти Україну в свої ряди і зараз, і цілком можливо в наступному році, визначається тим, що воно не хоче ризикувати. Не хочуть ризикувати ні наші європейські союзники, ні в першу чергу Сполучені Штати Америки. Їх можна зрозуміти. Безумовно, вони в першу чергу дбають за інтереси своїх суспільств і не хочуть втягування своїх країн у пряме протистояння з російською агресією. Всі країни-члени НАТО є електоральними демократіями, тобто вони залежать від виборів, і політики, які приймають рішення в західних країнах, передусім в Сполучених Штатах Америки, в першу чергу будуть думати про те, як ці вибори виграти, а не програти. І безумовно, що їм втягування у війну видається занадто великою платою, занадто великим ризиком. І коли ми говоримо чи оцінюємо можливості нашого вступу в НАТО, ми повинні розуміти мотиви Заходу, чому нас так довго в НАТО не приймають. Адже наша співпраця чи наші взаємовідносини з НАТО в області безпеки, вони розпочалися з здобуттям незалежності України. І в 1991 році, коли Україна проголосила свою незалежність, нагадаю, що відбулася така негласна домовленість між тодішнім президентом Сполучених Штатів Америки Джорджем Бушем-старшим і президентом Російської Федерації Єльцином. Згідно цих домовленостей, Україна була віднесена до так званого ближнього зарубіжжя. Тобто нас Захід не потрактував як частину Заходу. І, по суті, ця усна, ніде не написана домовленість була зроблена за спиною України, і Україна мало на неї впливала. Але вже через 3 роки, у 1994 році, при підписанні Будапештського меморандуму, ми віддавали ядерну зброю взамін за гарантії нашої територіальної цілісності, яку давали Сполучені Штати Америки, Англія і Франція. Не беру Китай, не беру Росію.
А пізніше, коли кон'юнктура міжнародна дещо змінилася, наші західні союзники, на превеликий жаль для нас, потрактували слово гарантії як слово запевнення, переклавши відповідний англійський термін як запевнення, а не як гарантії. І тут уже проглядався такий невеличкий обман, чи така невеличка маніпуляція, коли нам від нас зброю забрали, а гарантії замінили запевнення. А потім був 2008 рік, коли ми просили на саміті у Бухаресті план дій щодо членства, нам цього плану не дали, в першу чергу через позицію Франції і Німеччини, за спиною яких стояла Росія і конкретно Путін. Але сказали, що десь колись ви, українці, зможете стати членами НАТО і двері для вас відкриті. Двері виявилися невідкритими. І після того послідувала анексія Криму, після того послідувала агресія на Донбас, а потім широкомасштабне російське вторгнення в 2022 році. І незважаючи на ці кричущі факти, на саміті в Вільнюсі в 2023 році нам знову повторили, що ви колись десь, в якомусь майбутньому, далекому чи недалекому, невідомо якому, станете членами НАТО, але тепер уже без ПДЧ. Але спочатку вам треба отримати запрошення, а щоб отримати запрошення, ви маєте виконати певні умови. І з вашим членством, чи вірніше з запрошенням мають погодитися усі без винятку 32 члени НАТО. А після цього запрошення ви, мабуть, маєте виконати ще якісь умови, і тоді ви можете стати членами НАТО. Наскільки розтягнеться цей процес, ми не знаємо. І може так статися, що в силу певних подій, які відбудуться на фронтах російсько-української війни, відбудуться на міжнародній арені, ми можемо отримати через рік запрошення до НАТО, а можемо отримати його через 5 років, а можемо не отримати ніколи. Тому що кожен політичний керівник країни-члена НАТО може витрактувати фразу в заключеному комюніке Вільнюського саміту про те, що Україна має виконати якісь умови, дуже і дуже довільно. Одні будуть вважати, що має закінчитись російсько-українська війна, другі будуть вважати закінченням російсько-української війни підписання мирного договору, а якщо він не підписаний, то війна не закінчилась. Треті будуть ще щось вважати, четверті будуть ставити ще якісь умови Україні в області там економічних реформ чи якихось там реформ судової влади, і все це може тягнутися до безконечності. Нагадаємо, що в НАТО панує консенсус, це загальновідомо, і незгода хоча б одної країни робить неможливим вступ України до НАТО. І основні мотиви, як на мене, які заважають зараз Заходу прийняти правильне і для України, і для Заходу рішення щодо запрошення України до членства, полягають не тільки в тому, що я говорив, в тому, що НАТО не готове ризикувати. Вони полягають навіть не тільки в тому, що є страх перед ядерною Росією, перед тим, що Росія може там здійснити якусь ядерну ескалацію, чи страх перед тим, що НАТО не дуже хоче, а прямо кажучи, зовсім не хоче виступити прямо на стороні України у збройному конфлікті. Очевидно, що Захід має і інші, значно глибші і скриті мотиви, про які не прийнято говорити і які замовчуються, але які тим не менше присутні, якщо добре проаналізувати і історію наших взаємовідносин, і особливо ситуацію 22-23 років. Я думаю, Захід в значній степені боїться розпаду Росії. Він хоче мати справу або з путінською Росією ослабленою, або з Росією, де замість Путіна будуть якісь інші лідери, які просто заберуться з України, і Захід страшно боїться непрогнозованого розпаду Росії і того хаосу, який може наступити на цьому євразійському просторі внаслідок розпаду Російської Федерації. І тому він, я думаю, за спиною України веде різноманітні скриті консультації, яким чином знайти компроміс і вийти з цієї російсько-української війни, врахувавши якісь інтереси Росії. Ще один скритий мотив, який проглядається і про який багато хто вже публічно говорить, Захід боїться і перемоги України. Тому що перемога України, швидкий вихід на кордони 91-го року ставить Росію на грань, російський теперішній імперський проект на грань фізичного існування. І цей страх перемоги, швидкої перемоги України має один доказ. Це дозовані, такі, знаєте, піпеточно-лікарські постачання зброї, які ми спостерігаємо впродовж 22-23 років. Слів нема. Без постачань цієї зброї Україна, мабуть, би не встояла на тій лінії фронту, які є зараз. Але таке дозоване постачання зброї не дозволяє нам нанести Росії вирішальну військову поразку. І всі ці суперечки, спочатку про танки, пізніше про атакамси, далекобійні ракети, пізніше про літаки, це постійне затягування в постачанні боєприпасів в достатній кількості, воно повинно мати свою причину. І однією з причин, тим більше, що запасів багатьох з цих озброєнь на Заході є достатньо. І однією з причин, які пояснює таке дозоване, таке лімітоване постачання зброї, є те, що Захід хоче, в першу чергу Сполучені Штати Америки, хоче контролювати перебіг цієї війни, контролювати конфлікт і цілий час дивитися, щоб цей конфлікт і його ескалація не вийшли за якісь червоні лінії. І я також думаю, що є ще одна причина, про яку треба сказати. Я думаю, що в своїй позиції щодо переговорів з Росією і пошуку з нею компромісів, Захід, очевидно, не бере нас в НАТО, оскільки вважає, що може намалюватися ситуація, коли неприйняття України в НАТО може бути розміняно за закінчення війни з Росією. Ну, наприклад, Захід дає Росії обіцянку не приймати Україну в НАТО, і Україна залишається в тій сірій зоні або якимось таким з нейтральним статусом, а Росія забирається з української території, і то ще невідомо з якої території, чи зі всієї, чи все-таки з частини окупованої української території. І я думаю, що такий небезпечний для України компроміс в деяких кабінетах на Заході обговорюється і тримається в кишені. І в даному випадку ми не повинні мати занадто великих ілюзій, тому що міжнародна політика і геополітика як така є дуже цинічна і прагматична річ. І коли ми говоримо про те, що нам на саміті в Вільнюсі насипали, мабуть, з два мішки обіцянок, що ми обов'язково станемо членами НАТО, хоча замість тих двох мішків обіцянок можна було записати одну єдину фразу, що країни-члени НАТО роблять політичне запрошення Україні стати членом Альянсу в найближчій перспективі. Цього би одного речення хватило, і воно би замінило ці от десятки обіцянок. І коли тобі такі обіцянки на кожному кроці дають, то це якраз і викликає певну тривогу і певну підозру, що ці обіцянки, вони є обіцянками. А те, що не записано на папері, хоча деколи і записане на папері не виконується, так оці обіцянки можуть бути не варті виїденого яйця, якщо, наприклад, в тій чи іншій країні Заходу, в даному випадку в Сполучених Штатах Америки, раптом поміняється влада, раптом буде обраний інший президент, який потрактує рішення Вільнюського саміту про якісь умови, які має виконати Україна, зовсім не так, як його, наприклад, трактує зараз Байден. І ці обставини змушують мене зробити висновок, що робити ставку на очікування в коридорі чергового рішення, чергового саміту НАТО, в даному випадку в Вашингтоні, є не зовсім продуктивно і це є занадто ризиковано. Підкреслюю ще раз, шанси з моєї точки зору, що ми отримаємо запрошення влітку 2024 року, є 50 на 50. Ну так, умовно 50 на 50. Тобто вони не є стопроцентні. І ситуація насправді не є лінійна, вона є багатоваріантна. А оскільки ситуація для України є багатоваріантна, то ми повинні мати в кишені запасні варіанти на той випадок, коли ситуація буде для України несприятливою і в силу якихось причин ми не отримаємо знову на черговому саміті НАТО в Вашингтоні запрошення стати членами Альянсу. Бо попередні 32 роки наші взаємовідносини розвивалися так, що, на жаль, більше є неприємного осаду і більше є невдалих спроб, ніж позитивних моментів з точки зору української безпеки у взаємовідносинах Україна-НАТО. І коли нам зараз говорять про те, що от замінили комісію Україна-НАТО на Раду Україна-НАТО, то це слаба втіха. Хоча ми подивимося ефективність такої нової інституції, як Рада Україна-НАТО, вже найближчим часом, коли на вимогу України буде скликана ця от рада і буде розглядати наслідки відмови Росії від зернової угоди. Побачимо. Думаю, що невеличкий позитив в створенні такої інституції існує, бо це дозволяє Україні обійти право вето, яке існувало при скликанні комісії Україна-НАТО. Але думати, що ця інституція є аж таким величезним проривом, ну, мені здається, зараз є передчасно. І хотів би ще сказати про один, на мою думку, великий позитив, який при правильній роботі української дипломатії може мати дуже і дуже вагомі наслідки для України. Позитив Вільнюського саміту, на мою думку, полягає в тій декларації, яка була підписана за ініціативу країн G7 і України, декларації про так звані гарантії. Тільки гарантії небезпеки, це неправильно було витрактовано українською стороною, це були гарантії підтримки України в області безпеки. Отже, країни Великої Сімки і ті країни, які до них приєдналися, а приєдналися вже більше десятка країн, підписали декларацію, згідно якої вони готові укладати з Україною двосторонні договори в області безпеки і військово-технічного співробітництва, <coughs> які дадуть можливість для кожної з цих країн давати пряму, ну, в залежності від можливості тієї чи іншої країни, фінансову підтримку Україні, пряму військову підтримку, організовувати військово-технічне співробітництво, попросту кажучи, будувати чи відновлювати військову промисловість як в Україні, так і в цих країнах, яка буде працювати на оборонну індустрію. Мова йде про створення і спільних підприємств, і такі приклади вже є. Так, мова йде про навчання наших військових, мова йде про обмін розвідданими і співробітництво в області кібербезпеки. Попросту кажучи, Україна може максимально швидко опрацювати і укласти з більшістю з цих країн, які захочуть, двосторонні безпекові договори, які дадуть змогу Україні отримати військову допомогу вже і сьогодні на шляху до імовірного отримання чи неотримання запрошення стати членами НАТО. І ось в цьому напрямку, на мою думку, українське політичне керівництво і українська дипломатія, українське Міністерство закордонних справ має працювати максимально швидко. Бо від того, які договори ми, наприклад, укладемо з Сполученими Штатами Америки, а це може бути договір, про який говорилося ще до початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, договір з Сполученими Штатами Америки про статус стратегічного військового союзника поза НАТО.
Хай навіть за прикладом Ізраїлю. Тільки це буде договір з урахуванням української специфіки, який дасть можливість отримувати і воєнну, і фінансову допомогу. Ми можемо укласти договір з Британією, з Нідерландами, з тою самою Польщею, Швецією чи іншими країнами, які дадуть можливість набагато більше і швидше отримати військову допомогу в нашому протистоянні з Росією. А там побачимо, буде запрошення в НАТО, подякуємо. Якщо воно буде через 5 років, ну що ж, ці 5 років треба прожити в протистоянні з російським агресором. А якщо його не буде ніколи, то такі двосторонні безпекові договори можуть привести до іншої системи безпекових гарантій для України або ж до створення іншого воєнно-політичного альянсу, обриси якого вже намальовувалися в минулому 2022 році. <clears throat> Мова йде про ініціативу Великої Британії, про воєнно-політичний союз Британії, Польщі і України. Я б сюди ще додав країни Прибалтики, можливо, Туреччину. Так, в багатьох матеріалах аналітичних такі перспективи такого нового союзу, такого New НАТО, яке може бути вмонтоване в старе, в традиційне НАТО, не заперечуючи саме НАТО. Або ж такий багатосторонній військово-політичний договір чи безпековий договір міг би означати створення своєрідної безпекової дуги. Британія, скандинавські країни, Балтія, Польща, Україна, Туреччина, можливо, не виключено і Ізраїль. Така своєрідна безпекова дуга, в якій Україна грає роль наріжного каменя, cornerstone в англійському виконанні, тобто наріжного каменя, який є на фронтирі, протистоїть російській агресії і стримує російську агресію супроти західного світу. Я озвучую ці варіанти не тому, що хтось хоче знайти замінник НАТО. Для нас, і я в цьому переконаний, членство в НАТО було би найлегшим, найкращим і найбільш вдалим варіантом забезпечення нашої безпеки. Але на той випадок, коли з тих чи інших причин, внаслідок несприятливої зовнішньополітичної кон'юнктури чи інших несприятливих обставин в 2024 році і в наступних роках не намалюється перспектива швидкого запрошення України до членства, Україна має мати запасні варіанти забезпечення своєї безпеки, не більше і не менше. Якщо вони не спрацюють і буде НАТО, ну що ж, і слава Богу. Але якщо НАТО не буде, то ми не повинні опинитися біля розбитого корита і шукати для себе інші двосторонні або багатосторонні формати міжнародні забезпечення нашої національної безпеки. І хочу наостанок сказати, що серед країн-членів НАТО є ті, які 100% не хочуть, щоб Україна стала членом Альянсу. Є ті країни, які бояться нашого членства, бо їм хочеться відновити співробітництво економічне з Російською Федерацією. Але є країни, які готові впиратися за Україну по повній програмі, які готові підставляти нам плече, в тому числі і на полі бою, а не тільки постачанням зброї чи фінансів. І от саме з цими країнами, з цими нашими стратегічними і щирими союзниками ми повинні в першу чергу вибудовувати систему двосторонніх, а можливо пізніше і багатосторонніх безпекових домовленостей, які забезпечать нашу власну безпеку і які послужать безпеці цих країн. В кінцевому підсумку, якщо задавати собі питання, що є найбільшою гарантією для України нашої воєнної, економічної і геополітичної безпеки? Відповідь ніби на перший погляд – членство в НАТО і п'ята стаття. Я ж думаю дещо по-іншому. Ми, по-перше, не знаємо, як та п'ята стаття взагалі може бути застосована, оскільки вона за весь час існування НАТО застосовувалася лише один раз після атаки терористів Усами Бен Ладена на вежі близнюків у Нью-Йорку. А в всіх інших випадках ця п'ята стаття не застосовувалася. Можливо, вона і буде застосована до країн-членів НАТО або до України, яка стане членом НАТО, але ми цього не знаємо на початку. А справжньою гарантією для нашої безпеки є усунення першопричини цієї агресії, цієї війни проти України. Першопричиною цієї і багатьох інших воєн проти України є існування російського імперського проекту в його нинішньому вигляду, політичного режиму на чолі з Путіним. І поки ми цю першопричину не зліквідуємо, то наша безпека завжди буде загрожена. Будемо ми членами НАТО чи не будемо ми членами НАТО. А для того, щоб ліквідувати цю першопричину, ми повинні завдати Росії вирішальної воєнної поразки на полі бою, внаслідок чого або буде знищений політичний режим на чолі з Путіним, на заміну якому прийде якась інша перехідна адміністрація, або ж розпадеться Російська імперія в її теперішньому вигляді, і на її місці постане низка суверенних держав за національним, а можливо і за територіальним принципом. Тобто, як мінімум, усунення першопричини теперішньої війни – це знищення політичного режиму Путіна, який обов'язково настане після воєнної поразки російської армії в Україні. А для цієї воєнної поразки нам потрібна достатня кількість зброї. Членство в НАТО чи не членство в НАТО – це питання стратегічне, яке там забезпечить, можливо, нашу безпеку десь там на десятиліття вперед. А для перемоги нам потрібна зброя вже і сьогодні. І ми маємо розвивати свої стосунки з тими країнами, які готові цю зброю і цю фінансову допомогу надавати вже і сьогодні, і я навіть скажу більше, які будуть готові стати пліч-опліч з Україною на полі бою. Такі країни серед членів НАТО є.
І система двосторонніх договорів з такими країнами якраз дає і відкриває Україні можливість до такого посилення своєї оборонної потужності і своїх оборонних можливостей. Тому я закликаю і українську владу, і українське громадянське суспільство, зрештою всіх, хто думає над цими питаннями української безпеки, до пошуку різноманітних багатьох варіантів нашої безпеки, а не до того, що ми маємо ось уже скільки років сидіти в коридорі і чекати, запросять нас НАТО чи не запросять. Я за те, щоб Україна зберегла свою суб'єктність, яку ми завоювали в 2022 році, вигравши протистояння з Росією і не дозволивши Росії завоювати себе військовою агресією. Так от, якщо країна вважає себе суб'єктною, вона повинна не залежати від чиєїсь милості. Вона повинна мати різні варіанти і в залежності від того, який буде більш реалістичним, реалізувати його на практиці. Це, звичайно, не заперечує цих кричущих фактів, яку українська влада повинна зараз усунути. Мова йде про корупцію в Міністерстві оборони. На жаль, це вже далеко не поодинокі факти. Мова йде про корупцію в системі комплектації забезпечення Збройних сил, в системі наборі військовозобов'язаних і новобранців в Збройні Сили України. Всі ці речі, на жаль, підривають моральний дух і українського суспільства, і української армії. І це безпосереднє завдання українського політичного керівництва, незалежно від того, приймуть нас НАТО чи не приймуть. Так само, як і прискорені реформи в області судової реформи і в області забезпечення верховенства права, без якої не буде жодних інвестицій. Інвестиції в Україну йдуть не тому, що йде війна. В Ізраїлі йде війна з моменту його створення у 1948 році. А тим не менше в цій війні безперервній Ізраїль став високотехнологічною, індустріально розвинутою країною. Інвестиції в Україну не йдуть через корупцію, через жахливі зловживання в судовій системі і через відсутність верховенства права, коли ні один долар, ні одне євро, яке йде в Україну, є незахищене від шахрайства, від злодійства і від хабарництва. І тому це є домашнє завдання України, яке не залежить від того, візьмуть нас НАТО чи не візьмуть. Але питання нашої безпеки має визначатися тим, що ми, крім імовірного запрошення в НАТО через рік, дай Боже, ми повинні мати і запасні варіанти на той випадок, коли такого запрошення в 2024 році не буде, або воно буде відтягнуте в часі на багато-багато років вперед. І той факт, що між Бухарестом 2008 року і Вільнюсом 2023 року пройшло 15 років, а обіцянки Заходу не змінилися, нам як казали, що коли-небудь станете членами НАТО, так і кажуть зараз. Ні часових рамок, ні алгоритмів, ні параметрів ніхто нам не визначає. Тобто Захід не бере на себе жодних зобов'язань, він тільки говорить, що Україна має виконати якісь там умови.
І це наштовхує мене на доволі такий, скажімо так, реалістичний висновок, що станом на сьогоднішній момент вірогідність отримати запрошення стати членом НАТО в Україні є половина на половину. Може 60 на 40, це не має значення, але вона не є стопроцентною. І щоб ми не, ще раз підкреслюю, щоб ми не опинились біля розбитого корита, ми в безпековому плані для України маємо шукати, шукати, крутячи головою на 360%, інші безпекові варіанти, які прийдеться реалізувати на той випадок, коли серед країн-членів НАТО не складеться консенсусу щодо нашого запрошення до Альянсу. Закликаю всіх думати в цьому напрямку, і тоді ми будемо набагато більш озброєні геополітичними варіантами, ніж на той випадок, коли в силу тих чи інших причин ситуація складеться для України несприятливо. На цьому дякую вам за увагу. На все добре.